Так, дивимося ціни на рибку. Ось стейки по вісімдесят, вісімсот п'ятдесят є, вісімсот вісімдесят, шматками є по вісімсот, тунець є по сімсот. Є різна ось така рибка на вагу. Є чищена вже відразу, товстолоби двісті, стейки, білий амур двісті сімдесят, короп чищений двісті, короп стейки двісті п'ятдесят. Також є аргентинка, хек сто шістдесят, є різна ось така рибка гарячого і холодного копчення, хамса двісті вісімдесят, оселедець матія сто шістдесят, креветки є різні, тунець ось такий по сто шістдесят, рибка, хек без луски сто п'ятдесят, скумбрія ось така велика по сто вісімдесят і тушка мінтая сто шістдесят, тилапія двісті тридцять, філе хека триста двадцять, філе окуня сто шістдесят і камбала двісті двадцять. А ще є горбуша по триста п'ятдесят. Є тут різний оселедець. Ось такий в консервах. Ось такий є ось така червона рибка хребти по сто сімдесят п'ять. Жива рибка є. Форель жива двісті вісімдесят, товстолоб сто, короп сто шістдесят. Там ще подивимося, амур сто шістдесят, короп сто шістдесят. Ще є щука по двісті тридцять і осетр чотириста вісімдесят.